Сучасне життя важко уявити собі без використання комп'ютерних технологій, мобільних телефонів, планшетів та мережі інтернет. Використовуючи сучасні новітні технології, ти почуваєш себе повноцінним громадянином світової спільноти з відповідним рівнем знань та вмінь. Ми, як учні сільської школи, великі надії покладаємо на національний проект «Відкритий світ». Це дасть нам можливість працювати з мережею інтернет, замінити купу тяжких підручників на планшети, використовувати об'ємні моделі на уроках фізики, біології, хімії, виконувати лабораторні і практичні роботи у віртуальних лабораторіях.
Всі батьки мріють і хочуть дати своїм дітям дуже хорошу освіту. Особливо це питання турбує батьків, які живуть у сільських місцевостях і в такому віддаленому селі, як наше, далеке від районного, обласного центру, тим паче до центру України. І програма «Відкритий світ» – це наш шанс. Наш шанс дати хорошу, якісну освіту і нашим дітям. Бо вони навчаться, володіють найрізноманітнішими навиками збирання інформації. Вони одержать хорошу, якісну інформацію, яка перевірена, а не будуть плавати у океані, в великому океані найрізноманітнішої інформації, яка тільки буде збивати їх із пантелику. Крім того всього, програма «Великий світ» дасть нам можливість зробити наших дітей конкурентоспроможними і на ринку праці, і тоді, коли вони будуть І тоді, коли вони вступатимуть до навчальних закладів, і в кінці кінців програма «Відкритий світ» дає можливість і сільським дітям здійснити їхню мрію у виборі професії. Тим паче, що програма «Відкритий світ» ще й планує безпосередній зв'язок учня і батьків. Знову ж таки, здійсниться мрія не тільки контролювати своїх дітей, а цікавитися їхніми можливостями, їхніми проблемами і їхніми успіхами щоденно і бути ближчими до них.
Яким має бути сучасний вчитель? Обізнаний, вихований, знати підхід до кожної дитини, доброзичливим, креативним, мобільним. Не можна зараз уявити підготовку і проведення уроків без ІКТ. Це дозволяє більш продуктивніше використати дану інформацію. Тобто використовувати різного роду презентації, схеми, таблиці, корисну інформацію для дітей. Який плюс? Тому що дітям не треба готувати багато посібників, а наявна наша інформація вже знаходиться у комп'ютері. Ну і по-друге, що діти вчаться самостійно працювати на уроках, діти вчаться готувати самостійно домашні завдання, а не списуючи. Проект «Відкритий світ» дозволить мати реальну можливість мати доступ до різного роду джерел інформації, фільтрувати цю інформацію. Отже, це крок вперед для вчителя, так і для учня.